Мені за маму була тітка. Батько мій десь подався в світи, а мама як пішла по слизькій доріжці, то й пішла в засвіти. Отак я залишилася сама, коли мені було сім років. Тітка переїхала до нас жити зі своєю донькою Іванкою, щоб піклуватися про мене. Я не можу сказати, що тітка мене не любила. Звичайно, що Іванці діставалися найбільші відбивні, найбільша купа цукерок і кращий подарунок на Миколая, ніж мені, але я й того від моєї матері не отримувала, тому тітка для мене була справжньою милосердною жінкою. Ми з Іванкою не були однолітками, я була старшою на два роки, тому я знала, що маю обов'язки глядіти сестру, забирати зі школи і гуляти з нею. Сімейне життя в тітки не склалося, і вона часто на мені зривалася, мовляв, я щастя не можу знайти, і тебе така доля чекає з твоєю комплектацією, висока ще й кістка широка. Я справді була найбільша в класі в молодшій школі, а в старших хлопці трохи підросли, і я вже не стояла перша серед усіх на фізкультурі. Я дивилася на мініатюрну Іванку і мріяла мати таку маленьку ногу, таке біле, чисте личко і великі очі, а в мене все навпаки. Тітка кожного дня мені говорила щось подібне: не так стала, не те зробила, не так виглядаю. Я тобі добра хочу, аби ти про себе бозна що не придумувала, і не так буде тяжко розчаровуватися. Я не була відмінницею, такий собі середнячок. Єдине, що любила в школі – уроки праці. Я гарно плела і вишивала. От і чудово, сказала тітка Люба, і на хліб заробиш, і одяг для Іванки шитимеш. Я і справді таке плаття пошила для Іванки, що їй всі на випускному заздрили. Неприємності підкралися несподівано. Іванка вийшла заміж, і тітка почала натякати, що я маю обміняти квартиру на дві маленькі. Вони, сім'я, мають жити окремо, а ми з тобою якось проживемо. Я й не думала заперечувати. Квартира була на мені, тому ми її розміняли на дві однокімнатні в різних частинах міста. Іванка отримала більшу за квадратами, а ми з тіткою жили в меншій. Тітка ще пробувала навідуватися до доньки та порядкувати, але та швидко матері сказала, що вона вже якось сама.
Мамо, як будуть онуки, тоді приходитимеш, а поки не треба до нас лізти. На свята Іванка приходила до нас в гості, і ми доволі добре проводили час. Я вже працювала давно в ательє і робила жінок красивими, чим дуже тішилася. Знаєте, от приходить така собі жінка, нічим не примітна, а як одягне мою сукню, то вже й спина рівно, талія з'являється, і очі світяться. А чого ти собі, Мар'яно, ніколи плаття не пошиєш? Якось питає мене власниця. Та що ви, мені треба чарівне плаття, аби й талія, і блиск в очах. Руслана нічого не сказала, а на моє день народження мені подарували тканину. Дивися, дівко, бо я її везла з самої Італії, спеціально для тебе і під твої очі. Ми всі хочемо бачити, яке ти плаття собі пошиєш, сказала Руслана, а дівчата закивали. Я так знітилася, ну як таку дорогу тканину та мені? А потім думаю, що пошию костюм і буду мати на всі випадки життя. Он скоро в Іванки хрестини і прийду. Але Руслана, як почула за костюм, то розсердилася і сказала або плаття, або вона забирає подарунок. Я тоді окинула себе стороннім поглядом, що підкреслити, що сховати, де вирізати, де розпустити, і пошила плаття. У мене ніколи так очі не горіли. Дівчата, ми цього року видамо цю дівку заміж, засміялася Руслана. Я собі купила взуття та сумочку і вже почувалася марнотраткою. А по дорозі я бачила, що на мене кидають захоплені погляди. Ні, я не перетворилася в якусь красуню, але на мені приємно було зупинитися оку, все було гармонійно і плавно. Я вперше відчула себе не невидимкою. Той день я охрестилася в віру в себе. Це треба було зробити, бо тітка й Іванка сказали, що мені таке не пасує і марно зіпсувала тканину. Вони вірили, що роблять якнайкраще для мене. Думаю, мені пора навчитися слухати лише себе.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.